Добрий день, шановні підписники мого каналу. З вами на зв'язку Кайола, і сьогодні ми з вами продовжимо спілкуватися про настільні рольові ігри, а саме про систему Старфайндер. Цю третю частину я нарешті записав голосом, оскільки автоматичний озвучувач себе не виправдав при підготовці відео, а досвід попередніх відео по системах ДНД показав, що якість цих відео набагато краща за автоматичний озвучувач. Отже, ми продовжимо розмову про світи Пакту, на яких ми зупинилися минулий раз. Завдяки магічному зоряному каменю в центрі станції Авессалом, що слугує вказівним маяком для кораблів з усієї галактики, світи Пакту на сьогодні – це система, що розвивається досить стрімко та бурхливо. В ній активно ведуться міжпланетна та міжзоряна торгівлі, що тягне за собою постійно виникаючі тисячі дрібних конфліктів, що базуються на економічному чи культурному підґрунті. Будучи вихідною точкою для експедицій у простор, станція ніколи не відчуває нестачі кораблів, що готові прийняти до екіпажу дослідників, що не бояться спрямувати свої прагнення у невідоме, в надіях віднайти багатства та чудеса. Пакт передбачає не стільки єдине керівництво усієї системи, скільки співтовариство незалежних світів, пов'язаних співробітництвом один з іншим. При цьому вони визнають суверенітет кожного окремого світу. І хоч влада політичного керівництва Говаріону формально розповсюджується лише на сприяння торгівельних відносин між світами, виконанні міжпланетних законів та забезпечення захисту, за останні декілька століть вона суттєво розширила сфери свого впливу. Пакт, який іноді офіційно згадується як Авессаломська угода, вперше був висунутий на розгляд в 41-му році після розриву в якості реакційної відповіді на агресивні дії весків, що погрожували усій системі. Нічого не нагадує?
Усвідомлюючи той факт, що жоден зі світів не в змозі самостійно протистояти об'єднаній могутності Вескаріума, асамблея представників Кастровеля, Верчеса та станції Авессалом запропонувала нову угоду, заснованої в основному на системі, що раніше забезпечувала ефективність планетарного правління Кільця нації Верчеса. На загальний подив, першим світом, що пішов на підпис цієї угоди, став не логічний Абалон чи миролюбна Бреседа, а заселений нежиттю Еокс, що довгий час не викликав ні в кого особливої довіри. Військова сила кістяних старійшин, а також фінансові й організаційні можливості церков Абадара та Іомедея дозволили коаліції швидко наростити силу. Усього через декілька років уся система опинилась під захистом нового правління. Будучи співтовариством незалежних держав, пакт намагається забезпечити світам, що до нього належать, максимальну автономію. Окрім обов'язкової вимоги надання рівних прав усім істотам зі свідомістю, за виключенням більш обсяжних привілей для громадян світів пакту, звичайно, правління в основному залишає питання суддівства та законодавства місцевим керівництвам кожного зі світів. Якщо вони не торкаються інтересів інших планет, звичайно. Основними органами охорони порядку в світах пакту є блюстителі, що беруть на себе роль дипломатів та поліцейських і застосовують максимум зусиль для вирішення проблем мирним шляхом, тим самим підтримуючи крихку рівновагу в системі. Повноваження міжпланетарного правління чітко обмежені. Крім того, що воно поважає суверенітет кожної держави-члена, воно не претендує на юрисдикцію над світами й за межами Сонячної системи, окрім випадків, якщо ті є колоніями, що отримали офіційний статус протекторату за власним запитом. Рішення правління в межах пакту виносяться Радою пакту, що засідає в пленаріумі, величезній будівлі Сенату на станції Авесалом. Кожен зі світів пакту має своє представництво, кожне з яких, у свою чергу, складається з делегатів, кількість яких пропорційна кількості істот зі свідомістю, мешкаючих на планетах.
Зазвичай рішення приймаються прямим голосуванням, крім суперечливих питань та питань особливої ваги, що розглядаються в директорії, найвищому керівному органі, що складається з 5 членів ради, обраних на 2 роки. В директорії може бути не більше одного представника кожного світу. Той факт, що багато рішень, що впливають на долю усієї системи, знаходяться в руках всього 5 світів, означає, що в пленаріумі постійно кипить політична боротьба й укладаються союзи. Кожен світ докладає усіх можливих зусиль для того, щоб його інтереси були представлені в директорії. Шостий член директорії не має права голосу під час прийняття рішень. Це головнокомандувач блюстителів, що обирається самими блюстителями на невизначений термін. Він володіє правом надання порад під час засідань директорії та забезпечує виконання рішень Ради. Не кожна планета системи є повноправним членом пакту. Супутники, як правило, знаходяться під юрисдикцією відповідних планет, хоча деякі з них, на кшталт Арканена, й вибороли собі право на незалежне представництво. Деякі слабо цивілізовані світи, наприклад Октурн, Ліавара й Сонце, є протекторатами, хоча в них немає повної автономії й права голосу. Їх делегатам дозволено доповідати на засіданнях Ради. Не дивлячись на те, що діаспора – це скупчення малонаселених світів, на голосуваннях вона діє як єдиний блок. В останні роки статус світа пакту був наданий касатському зорельоту Ідарі, і багато нових колоній поза системою сподіваються піти його шляхом. Корпорації та релігійні організації не мають можливостей прямого впливу на рішення Ради, але забезпечують захист своїх інтересів опосередковано через радників та лобістів. Згідно з древніми записами, колись давно багато світів використовували магію для вирішення складних для виконання задач. В наш час магія все ще залишається почесним заняттям та відіграє важливу роль у звершенні великих справ. Але набагато частіше саме технології пропонують більш практичні та економічно вигідні рішення.
Навіщо витрачати багато років для вивчення замовлянь, що створюють світло, якщо за декілька кредитів можна придбати відмінний ліхтарик? Навіщо наймати одного бойового мага, здатного уразити ворога блискавками, якщо на ті самі кошти можна забезпечити цілий загін солдатів із лазерними гвинтівками? Все це аж ніяк не означає того, що технології витіснили магію. Швидше можна сказати про те, що обидві сфери розвивались сумісно завдяки винахідникам, що об'єднували магію та технології, й корпораціям, які для вирішення кожної окремої задачі обирали найбільш дешевий та ефективний спосіб. В результаті більшість технологічних пристроїв або виробляються з використанням магії, або функціонують на основі магічних властивостей. Крім того, досить часто зустрічаються технічні вироби з явно магічними поліпшеннями. Ці поєднання та взаємодоповнювання, тим не менш, означають, що технологічні пристрої, в яких є крихти магії, мають резервні системи й здатні вистояти супроти ефектів, що розвіюють магію. Вони є несприйнятливими до антимагічних ефектів. Так само наявність крихт магії в предметі не заважає неспеціалістам у магічній справі, наприклад, механікам, ефективно з ними працювати, якщо, звичайно, предмет не є модифікованим занадто сильно. В давні часи у світах Пакту існувало багато різних магічних шкіл, але на сьогодні магія розглядається як єдина група фізично неможливих явищ, незалежно від її джерела та способу використання. Традиційне розділення замовлянь на містичні і сакральні вже давно застаріло, адже замовляльники мають змогу отримати доступ до магії багатьма способами, починаючи з високотехнологічного хакінгу реальності і закінчення вивченням окультних предметів або зверненням до божественних сил. Але все це, по своїй суті, лише різні способи досягнення одних і тих самих цілей. Системи зв'язку у світах Пакту можна розділити на три категорії – планетарні, внутрішньосистемні та необмеженої дальності. Деякі могутні наддержави й релігійні організації час від часу використовують високовартісні й небезпечні засоби зв'язку, наприклад, послання, що доставляються ангелами й демонами, але більшість мешканців світів Пакту застосовують лише технологічні пристрої для спілкування на відстані.
На відміну від планетарних засобів зв'язку, внутрішньосистемні комутатори й комутатори необмеженої дальності є занадто великими для пересування, тому зазвичай ними обладнуються зорельоти й об'єкти порівняного з ним розміру. Ті, в кого немає власних засобів зв'язку, можуть їх орендувати. Отримання повідомлення по внутрішньосистемному зв'язку або по системі необмеженої дальності вимагає наявності передавача, здатного до взаємодії з потоковими маяками, який транслює дані про місцезнаходження та отримувача. З цієї причини багато злочинних угрупувань використовують віртуальні поштові ящики або ретранслятори з чорного ринку, продають нелегальні передавачі або просто відключають їх для того, щоб залишитись непоміченими. Ці передавачі входять в базове оснащення усіх зорельотів та слугують основними засобами ідентифікації корабля. Планетарний зв'язок відбувається за допомогою персональних комутаторів. Ці комутатори широко розповсюджені й недорогі пристрої, що дозволяють спілкуватись одне з одним в межах однієї планети або забезпечують зв'язок між кораблями, що знаходяться на орбіті одного світу. Ці пристрої легко вміщаються в карман і вже вбудовані в майже всі види броні. Їх потужність дозволяє передавати повідомлення з будь-якої точки планети, але деякі матеріали є непроникними для цього типу сигналу. Також сигнал можна заглушити напрямленими електромагнітними перешкодами або іншими способами. Проблеми з шифруванням не дозволяють використання комутаторів для безпосереднього керування машинами, такими як дрони чи зорельоти. Деякі напряму з'єднують комунікатори для спілкування по особистому, завжди доступному радіоканалу, але більшість для зв'язку використовують загальновідоме зареєстроване ім'я чи ідентифікаційний код потенційного співрозмовника. Внутрішньосистемний зв'язок. Через величезні відстані між планетами внутрішньосистемний зв'язок відбувається зі значними часовими затримками й схожий скоріш на поштову переписку, ніж на звичайну розмову. Найкраща з існуючих на цей час технологій використовує мережу потокових маяків триєдиного, що дозволяють, всупереч усім законам фізики, суттєво скоротити час передачі. При спілкуванні в межах Сонячної системи передача повідомлення, як правило, займає до 5 годин включно.
Для міжзоряного зв'язку, так само як і для внутрішньосистемного, використовуються потокові маяки. Повідомлення, що передаються таким чином, є по суті своїй листами, адже їх передача займає стільки ж часу, скільки й перельот до отримувача на зорельоті, тобто дні або навіть тижні. Тому відправка кур'єрського корабля чи делегації послів для перемовин все ще залишаються актуальними. Цей спосіб передачі інформації, як і безпосередньо переміщення через поток, ніяк не обмежений відстанями, але допоки ще нікому не вдалося отримати сигнал у відповідь з-поза меж галактики. Рівень систем комунікації та ступінь їх розповсюдження на кожній з планет різний. Тим не менш, на кожному зі світів Пакту існує принаймні найпростіша інфосфера – планетарна мережа, що забезпечує обмін цифровою інформацією. Через необхідність фізичної передачі даних різні інфосфери рідко коли пов'язані між собою. Сусідні світи можуть володіти однією й тією ж інформацією, але основною, бо коли мова йде про більш дрібні питання, які не варті того, щоби ним ділитися, різниця стає більш відчутною. Ці інфосфери по багатьох критеріях дуже схожі на інтернет, оскільки зберігають в собі майже безмежну кількість швидкоплинних економічних та культурних фактів. У всіх основних космопортах світу Пакту можна завантажити локальні бази даних, які допоможуть пасажирам зорельотів, що знаходяться за межами інфосфери, проводити дослідження. У Всесвіті величезна кількість світів, у кожного з яких свій період обертання й орбітальний період, через що підрахунок часу може стати дуже важливим і важким. На щастя, однією з перших постанов Ради Пакту була введена дія єдина система. Ця метрична система дозволяла уникати неузгодженостей в часі. Коли мова йде про години, дні чи роки, у світах Пакту мається на увазі стандартний час Пакту. Згідно цієї системи відліку, доба поділяється на 24 години по 60 хвилин кожна. Завдяки астрономічній аномалії цей період відповідає довжині доби на Кастровелі й Тіраксі. Більш того, він дуже добре узгоджується з графіком змін станції Авессалом.
Довжина року складає 365 днів, що складають 52 тижні. Ця метрика заснована згідно з орбітальним періодом станції Авессалом. Коли йде мова про час на якійсь віддаленій планеті, часто використовується термін «місцевий день» або «місцевий рік». Дати в новітній історії записуються з використанням скорочення ПР після розриву, що визначає кількість років, що пройшли після завершення розриву в системі світів Пакту, коли історія й пам'ять людей повернули собі неперервність. Події, що відбувались до початку розриву, часто позначаються як ДР – до розриву, й датуються кількістю років до початку розриву. Наприклад, 300 років ДР означає, що подія відбулась за 300 років до початку розриву. В деяких світах вчені використовують системи часопису, що існували раніше, для позначення подій, що відбувались до розриву. Приміром, дослідники культури Голаріону іноді знаходять документи з датами від ЗА або від заснування Авессалома, центрального міста наразі недоступної планети Голаріон. Вважається, що ця система відліку часу використовувалась протягом майже 5 тисячоліть, відлічуючи час з моменту піднесення наразі загинувшого й майже забутого бога людства Ародена. Намагання ж датування подій з часів розриву завжди є досить сумнівним заняттям. Ті, хто наважується це робити, як правило, починають відлік до чи після найближчого часового кордону, наприклад, близько 500 років після початку розриву. Світи Пакту природньо є сумішшю культур з різними цінностями й традиціями, тому узагальнити їх спільні риси досить складно. Все ж можна виділити деякого типового громадянина світів Пакту та навіть дещо про нього розповісти.
Деякі регіони системи, зокрема декілька областей Верчеса й Абалона, майже досягли постдефіцитної економіки, але більшій частині мешканців світів Пакту й досі доводиться працювати задля забезпечення своєї життєдіяльності. Капіталізм проникнув і в міжособистісні, і в міжпланетарні відносини, на що вплинула в тому числі й церква Абадара. Заможні неминуче підвищуються над бідняками, які в свою чергу з усіх сил намагаються розбагатіти. Якість життя мешканців економічних низів кардинально відрізняється. На Авессаломі правляча верхівка робить усе можливе задля того, щоб жодна усвідомлююча себе істота не пізнала голод, але суворі світи на кшталт Апосте не вбачають в економічному поневоленні нічого поганого, не дивлячись на те, що від рабства вона відрізняється хіба що назвою. Пригодницькі історії в світі Старфайндер присвячуються відважним дослідникам, рішучим корпоративним агентам, войовничим захисникам правопорядку й іншим сильним особистостям, але у більшості населення куди більш пересічні види діяльності. Це може бути вирощуванням їжі на гідропонних фермах, перевезення товарів між планетами, утримання торгівельних та ресторанних закладів та 100-500 інших звичайних професій. Громадяни світів Пакту в основному притримуються тези «живи й дай жити іншим», що не є дивним, коли в твоєму правлінні або навіть у районі, де ти мешкаєш, нараховуються десятки різних рас та з півсотні різноманітних культур. Жертвами упереджень стають, як правило, або ті, хто дуже схожий на типового громадянина світу Пакту, або ж найчужорідніші з них. За поведінкою перших вони уважно стежать, а от чужорідних побоюються через наявність відмінностей, які не піддаються ніякому розумінню. Більшість усвідомлює те, що намагання нав'язати свої цінності іншим часто приводить до втрати можливостей. Як говорять, сьогодні чужак, а завтра клієнт. Практично ж це означає те, що навіть для тих, хто не знайшов спільної мови з представниками рідного для себе середовища й культури, без проблем знайдеться місце, й тому система знаходиться в постійному міграційному русі.
Навіть у культурно однорідних поселеннях знання про різноманітність цивілізацій призвели до того, що громадяни більш-менш увагу стали приділяти етнічній приналежності, статі та іншим дрібницям. Кого хвилює колір шкіри чи походження родоводу сусідів знизу, якщо сусіди зверху величезні розумні медузи, які зливаються в одне ціле кожного разу, коли їх просять зменшити гучність танцювальної підлоги? Релігія. Ось що є одним з найзначущих об'єднуючих культурних факторів у світах Пакту. Оскільки всі, або майже всі, наприкінці свого життя помруть, вшановування того чи іншого божества може допомогти у визначенні долі духу істоти, вічного й безсмертного, на зовнішніх планах. Саме тому в релігіях є наочний практичний сенс. У світах Пакту царюють різні боги, чиї спільноти в цілому достатньо гармонійно співіснують. Мистецтво та розваги в світах Пакту розвиваються досить динамічно й активно, й новомодні популярні віяння зникають, ледве з'явившись. На даний час в типовому середньостатистичному закладі якогось зі світу Пакту можуть користуватись популярністю суворі ритми акітонської шумки та авессаломський вирвиочний рок. А ось у високовартісних нічних клубах звучать витончені верчицькі ефірні балади й абалонська ейфоніка, музика, створена за допомогою передових комп'ютерних технологій та безпосередньо впливаюча на слухові центри задоволення, за рахунок чого досягається ідеальне звукосприйняття. В світі високої моди, як і раніше, пальму першості займають глянцеві стилі Каломахоя, вічно живий панк-лук з треш-гламурного шипа станції Авесалом і, звичайно, готична суворість Апосте. Види спорту на кшталт бутаріса, старланса або перегонів на зорельотах зберігають свою популярність, але більшість все ж воліє до ігор у віртуальній реальності чи перегляду голографічних відеошоу. З останніх незмінно користуються попитом криваві реаліті-трансляції з Еоксу, які, хоч і не переходять межі дозволеного законом, постійно осуджуються критиками. В останній час знову стали модними книжки, і не останню роль в цьому зіграла легендарна лашунтська акторка Кашиса Нокс, яка публічно виказала особливу симпатію саме до начитаних кавалерів.
Власне, на цьому загальний опис світів Пакту я буду вважати завершеним. А в наступному відео ми більш детально поговоримо про кожен зі світів Пакту окремо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте будь-який коментар під відео. До нових зустрічей!